Książę Mendes i jako oddzielny artykuł daje.
Нова радість стала. Депутати Верховної Ради з родинами доєдналися до Великої коляди у архієпископа Мечислава Мокшицького. Це вже вдесяте в митрополичій курії Львівської архідієцезії в історичному палаці львівських митрополитів, що у Львові на вулиці Винниченка, відбувається Велика коляда, започаткована митрополитом Мечиславом Мокшицьким. Цьогоріч Велика коляда зібрала понад півтори тисячі колядників з багатьох парафій Львівської архідієцезії, священників, родини, молодь, представників громадськості. І це вже не просто традиція, а жива спільна молитва і свідчення віри, що об'єднує людей навіть у найважчі часи війни. До коляди також долучилися з дружинами представники міжфракційного депутатського об'єднання у Верховній Раді «За християнські цінності», голова об'єднання народний депутат України Євген Петруняк, а також Назар Єременко та Сергій Чаплигін.
Kolędowanie zawitały також, a, a od tego, co jest drugi od arcybiskupa może.
Знаходитися тут, в такому дійстві, це насправді велика подія. Сьогодні наша країна перебуває в дуже складних умовах. У нас відбувається війна. Війна не лише на фізичне знищення українського народу, а й на його духовне знищення і знищення його як нації. Такі події, вони показують те, що українська нація береже свої традиції. Це наша національна ідентичність, і тільки завдяки от таким подіям я хочу подякувати пану Мечиславу Мокшицькому за те, що організував вже не перший рік такі гарні традиційні для українського народу події. Це наше майбутнє. Я дякую всім учасникам, які долучаються до цього дійства.